Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та тепла і затишку у ваших оселях. Ми сьогодні за вашим проханням підготували такий гороскоп, коли краще вперше розпалити вогонь в грубі, в каміні, спочатку в серпні, а потім в вересні. Зараз так, в Україні і в багатьох південних країнах, регіонах ще досить спекотно, але це дуже швидко змінюється, і потім день-два, і вже холодно, і хочеться тепла. Тому, будь ласка, завчасно будете знати періоди, коли краще перший раз розпалити вогонь в грубі, в каміні, ви зможете обійтися без диму і потім без додаткових прань та ремонтів. Що ж, давайте ми це розглянемо, цей період спочатку для серпня. Серпень, овен, спадаючий місяць. Чому ми вибираємо знаки стихії вогню? А тому, що вогонь – це стихія вогня, і стихія вогня підтримує вогонь. 22 та 23 серпня всі 24 години. Завершиться місяць 31 серпня, також всі 24 години в знаці Лев. Гарний час для того, щоб розтопити вогонь, розпалити вогонь в грубі та в каміні. Вересень. Вересень 1 вересня починається з 24 годин гарного часу для того, щоб розпалити вогонь. Наступний період, бачите, яка в нас перерва велика. 10 та 11 вересня всі 24 години стрілець. Постарайтеся, якщо в цей період стає прохолодно, все-таки пропустити для того, щоб не було диму, тому що тут знаки зовсім інші, там знак стихії води дуже багато диму дає, знак стихії землі теж диму дуже багато. Постарайтеся, протопили, розпалили вогонь і далі потім вже в цей період декілька разів, і у вас буде вже нагріта ваша груба і піч, камін, і далі будуть служити вам теплом, служити, створюючи тепло. Що ж, наступний період для того, щоб створити нам тепло, дати нам джерело тепла, це овен, спадаючий місяць, 18 вересня з 15 години починається до кінця доби, 19 вересня всі 24 години, 20 вересня з 0 годин та тільки до 10 години ранку. І ще один у нас один великий період у вересні, 27 вересня починається з 3 години ночі до кінця доби, 28 вересня всі 24 години та 29 вересня з 0 годин до 10 години ранку. Що ж, нам залишається вам побажати миру, добробуту і тепла у вашому будинку в цієї до кінця літа, цієї пори холодної, яка починається в нас восени, у вересні в цьому році, 24-му, і зима 24 та 25 років. На все добре, бувайте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео!